В бронежилетах та з фотоапаратом в руках працює команда запорізьких документалістів чи не щодня. Активісти фіксують наслідки воєнних злочинів Р Ф проти цивільного населення України. Обоє долучились до організації минулого року. Кажуть, найчастіше доводиться працювати на місцях прильотів, як в Запоріжжі, так і за його межами.
У нас було загалом поки що три виїзди, тобто два в Комишуваху, один в Кушугум. Загалом за цей період задокументували приблизно десять-п'ятнадцять кейсів. Це саме безпосередньо були обстріли. В першому випадку це був обстріл житлового будинку в Комишувасі безпосередньо, тоді загинуло двоє людей.
Фіксувати воєнні злочини на Запоріжжі громадська організація почала з початку Великої війни. Окрім цього, її учасники борються за звільнення політв'язнів із російських тюрем. Нині це другий регіон, окрім Київщини, де працюють документалісти.
Тому що в нас і членів організації багато осіб, які є з Запорізької області, з Енергодару, і я й сама з Гуляйполя Запорізької області. Да. Тому нам це ближче по духу, і це, це є наше призначення, не знаю, допомогти якби, ну, от нашій області, нашому місту.
В середньому за місяць спеціалісти фіксують до півсотні воєнних злочинів окупантів в Україні. Збирають дані як на підконтрольній, так і на тимчасово окупованій території держави.
Зазвичай обстріли і викрадення цивільних осіб, бувають ще випадки мародерства з боку окупантів, але от найбільш такі значимі і найбільш болючі – це, звичайно, викрадення цивільних осіб.
Про викрадення громадян України документалісти зазвичай дізнаються із чат-боту «Енергодар СОС» в Телеграмі, який створили спеціально для таких випадків. Свідчення сюди можна подати й анонімно, що значно убезпечує свідка. Фахівці діляться, тортурам окупанти піддають не тільки військових, а й цивільних.
Для мене особливий був випадок, коли в Запорізькій області я, ну, людина вже зараз на підконтрольній території України, я з нею спілкувався, її використовували як раба, вона там копала, копала окопи на Василівському напрямку і до цього перебувала в деяких місцях утримання полонених.
Такі випадки викрадення людей, обстрілів чи мародерства замовчувати не можна, впевнені фахівці, тому що пізніше вони стануть джерельною базою для слідчих дій та міжнародних судів. Окрім того, люди зможуть отримати різноманітну допомогу в Україні.
Якщо це насильницьке зникнення, то особа потім може подавати заявку, наприклад, до Мінінтеграції на відшкодування якихось збитків, там, на адвокатську допомогу, на медичну допомогу. Також на базі нашої організації у нас є правова допомога, і ми таким особам, да, в подальшому за їх запитом допомагаємо.
До нас звертаються, можуть звернутися люди з будь-якого регіону, Ми документуємо безпосередньо на території Запорізької області, але не відмовляємо людям з Херсонської області, з Донецької області, ну, з будь-якої, хто хоче до нас звернутися.
Аби розповісти про злочини, скоєні російськими військовими, напишіть повідомлення на сторінці Об'єднання родичів політв'язнів Кремля у Фейсбуці, до чат-боту Енергодар СОС в Телеграмі або ж зверніться за номером телефону чи електронною адресою, які ви бачите на екрані. Документалісти переконані, сила масових свідчень змусить росіян понести відповідальність. Тетяна Пода, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.